Блін, погана торговля. Жаба здохла. Volkswagen Polo. 10 рік, 1,6. Дизель, 3799. Так, Mercedes-Benz A200, 2599, 2008 рік, 243 тисячі заявленого пробігу, 2 літри, дизель, 80 кВт, механіка. Так, потім Passat. Passat B6, 2-літровий дизельний, 10 рік, 4600. Так, гольф бензиновий 2000 року є. От, 1400 євро вартість автомобіля. Хетчбек. Так, потім Шкода 12-го року. 1,6 дизельна, 77 кВт, 4900. Дивіться, Volvo ще яке є. Volvo 2006 року, 2,4 дизель, 136 кВт, 4100. Passat B5, третій рік, 1,9 дизельний, 96 кВт. Це їх самий топовий мотор. 1650. В Литві передають з середи вже мінусову температуру. От, кажуть, що вже будуть похолодання. Такі серйозні. От, ну вже зараз відчувається. Короче, я вон походив, то вже сиро пробирає. Короче, треба вже трохи тепліше одягатися. От цешка. Так, що це у нас тут? Дизельок 2,2, 3650. Четвертий рік. Так, от гольфік є 1,4. 1150 євро.
Так, от Астра ще є в хетчбекі коротка. Вона йде на оригінальних легкосплавних дисках. Значить, тут по параметрах це 7 рік, 1,9, дизель 110 кВт, 2350 вартість автомобіля. Так, гольф. По гольфу це 2001 рік, 1,6, 77 кВт, 141 тисяча оригінального пробігу, 1350 євро вартість автомобіля. Ну, трошки треба почистити салон, бо він грязний. Так, от є ще один варіант 1,4, 1450 євро, 2003 рік, це вже в універсалі. Ось такий вигляд має салон. Так, це 2001 рік, 1,4, 55 кВт, 241 тисяча, 1250. Так, тут виходить цілий ряд цих гольфов. От 1350, 2003 рік, 1,4, 55 кВт. 230 тисяч заявленого пробігу оригінального. Так, тут 1,4, 1450, це вже 2005 року. Так, Дача Логан, 7 рік, 1,6. Так, 220 тисяч заявленого пробігу, ціна 1950. Так, Меган в кузові седан. Дорестайлінговий. Так, 2003 рік, 1,6, 1550. Так, цей довгий Grand Scenic, 6 рік, 2-літровий, 1750.
Так, плюсовий гольфік 2009 року, двохлітровий TDI, 4900. Вартість такого автомобіля. З парктронами. Так, ну це не знаю, якщо буде комусь цікаво, двохдверний. От параметри по автомобілю 4200. Ну, от бачите, ще є гольфік, це вже у нас 10 рік, 10 рік, 1,6, 77 кВт, 4500. Passat 2008 року, двохлітровий дизельний 103 кВт на автоматі. Незрозуміло, чи 3600, чи 3800, по-моєму 3600. Так, от ще один гольф 12 року, 1,6, 77 кВт, 4900. Так, що за цей Мерседес хочуть? А 206 рік, двохлітровий, дизельний 103 кВт, 1999, 2000 євро за такий Мерседесик хочуть. Так, Insignia 2009 рік, двохлітрова, 118 кВт, дизель, автомат, 4750, але вона, дивлюся, всередині запотіла. Так, що тут за цього гольфа хочуть, подивимося, що тут по ньому по параметрах. Не дуже видно. Так, це шостий рік, 1,6 MPI, 2950 за такого гольфа хочуть. Mazda. Альфа Ромео. Ford Focus 2008 року, 1,6 дизель, 150 тисяч пробігу. А це кондьорчик є. Нічого собі. 2650 євро. Так, Volvo V50, сьомий рік, двохлітрове, дизельна механіка, шестиступ кліма, 2900. Дивіться, Honda Jazz, яка яскрава є. Дев'ятий рік, але тут мотор нас цікавить, що тут за мотор, а мотор тут 1,4, 73 кВт, бензин, 4950 на автоматі.
Фієста 2350. Лагуна, яка стоїть ще з літа, 1650, 1,9, 96 кВт. Так, Passat 2007 року, 2-літровий дизельний, 103 кВт, на повному приводі, 3450. Люк, шкіряний салон. Так, 3900, сьомий рік, 287 тисяч заявленого пробігу, 2,7. Так, Suzuki SX4 2006 року. От параметри по автомобілю, 3450. Так, Гольф 2006 року, 1,9, 2800. Так, от дивіться, є Гольфік 2010 року, 1,4 бензиновий, 4550. Volkswagen Bora 2001 року, 1,4 бензинова, 1450. Гольф в універсалі 2005 року, 1,9, дизельний, 74 кВт, 1950. Audi A4, 1,6 бензин, 1250. Шкода Тур 2002 року, 1,6 бензинова, 1500. Так, Джета 6 рік, 1,6 бензин, кліма, електро, 2850. Passat в седані 2003 року, 1,6 бензин, на цього не написали ціну. От це на весь базар. Друга Volvo така V70. Значить, це 2007 рік, 2,4 дизельний двигун, 136 кВт, 4000 євро. Дивіться, який салон. Сидіння. Дуже якісно зроблені автомобілі.
Renault Megane 2005 року, 1,6 бензиновий, 2450. З панорамою навіть. Так, безключового доступу немає. Дуже цікава комплектація. Панорама є, безключового немає. Пластиковий руль. Навігації немає. Меган 1,6 бензиновий 2008 року, 2650. Так, Honda Accord. Honda Accord 2,4 бензин. П'ятий рік, автомат, 3100. Passat B6, 2005 рік, 1,9 дизель, 2600. Я вам скажу, така цікава тут площадочка. І ціни непогані. Значить, Toyota Auris, 9 рік, 1,6 бензин, 200, по-моєму, 38 тисяч пробігу, 3900 вартість автомобіля. Цей теж досить популярний автомобіль Nubira, 6 рік, 1,6 бензиновий, 125 тисяч заявленого пробігу, 2185. Так, далі. Далі, далі, далі. Mercedes A160 2007 року, двохлітровий дизельний, 233 тисячі 300. І ще є в ньому техогляд. Так, Opel Astra. Opel Astra, там що у нас по параметрах? 8 рік, 1,7 дизельний, 2500. Непогана ціна.